Будь мені суддею, Господи, адже я ходив у своїй невинності. Я покладаюсь на Господа, тому не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене. Випробуй вогнем моє нутро і моє серце. Бо Твоя милість у мене перед очима, і я живу в Твоїй правді. Я не сидів з людьми підступними і не ходив з лукавими. Я зненавидів зборище злочинців і не сидітиму з нечестивими. Я в невинності вмиваю свої руки і обходжу навколо Твого жертовника, Господи, аби голосно лунала хвала, сповіщаючи про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі зі злочинцями і мого життя з кровожерливими людьми. Їхні руки на злочин готові, їхня правиця тягнеться за хабарами. Я ж ходжу у своїй невинності, визволи мене і помилуй мене. Мої ноги стоять на прямій дорозі. На великих зібраннях благословлятиму Господа.